Володимир Сулим – морський піхотинець. З початку повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь від російських військ на заводі «Азовсталь».
Були такі навіть неділі були, що не піднімалися наверх, не було такої можливості, тому що працювала ворожа авіація, бомбила, бомбила завод. Хоча завод, завод «Азовсталь» був краще, ніж завод Ілліча. Там були більш якісні бомбосховища, там була, були запаси води були по, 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 на перший е, случай. Це були дні, так як сказати, не скажу, що жахливі. Це були дні героїчні дні оборони Маріуполя. Ми держали там двадцятитисячне військо, тримали. Кожен день були втрати росіян великі, великомасштабні, там підбивали техніку і живу силу противника. Скажімо так, ми тримали, тримали схід України.
Окрім щоденних бомбардувань, ситуація з пошуком води та їжі теж ускладнювалась.
Ті, хто хотів там якісь продукти десь знайти, щось роздобути, ті люди гинули. Виходячи на вулицю, десь шукаючи по магазинам, там, там територія здорова така, там, а сама територія Азовсталі – це декілька сот гектар.
Після вісімдесяти чотирьох днів оборони Маріуполя за наказом свого командира бійці з «Азовсталі» здалися в полон. Було це сімнадцятого травня.
Нас командири вивели з заводу «Азовсталь», нас обшукали російські військові і посадили в автобуси, які ми потім цим автобусом проїхали до концтабора в селі Єленовка, де там я пробув вісім днів. Потім мене етапували до Таганрозького СІЗО.
сто шістдесят п'ять днів полону військовий згадує так.
СІЗО Таганрогі номер два, саме таке, саме, саме найгірше, що було. Це були тортури, приниження, пісні Російської Федерації, там, гімни, катування під час були. Да. Другий у мене був етап, це, чи третій, це було І Т К Кам'янськ-Шахтинськом, теж Російської Федерації, таке показова така колонія, де там стягують всіх українських полонених і зроблять не таке показово ж для, на камеру. Що там і футбол грають полонені, і там і шахмати, і е, харчування там хороше. Ну, на самом деле тільки така картинка для російських Т В.
Потім був Курський слідчий ізолятор, теж один з найгірших, каже Володимир.
Постійні знущання, катування за українські погляди, за українську символіку. Дуже багато хлопців молодих ламалося, писали заяви про е, неповернення в Україну. Були моменти відчаю, що я тут залишусь, що мені ніхто не допоможе. Але це були такі моменти, були тимчасові та й всі родичі.
Що надавало от сил в такі моменти?
Надихала це така стійкість моя, дух такий український. Побратими були також рядом, які не давали там, щоб не опускати голову.
Про те, як годували полонених, розповідає.
Дуже погане було харчування. Навіть було, взагалі його не було. Бували такі дні, що не давали там ні вечері, нічого.
Після того, як там в Таганрозькому СІЗО померло декілька військовополонених, нам там додали хліба, додали, ну і, скажімо так, чуть додали, чуть норму увеличили, норму їди, там каші якогось, ще щось. Ну, це харчування було таке огидне було.
Під час нашого інтерв'ю починається повітряна тривога. Світло спочатку блимає, а згодом зовсім зникає. Володимир Сулим якраз розповідає про своє звільнення.
З Курського СІЗО нас етапували на літаку в Крим, в Феодосію. І нам нічого не казали, просто дивимося, у нас відношення пом'якшило, нам дали продукти, дали сухпаї, нам зняли з нас пов'язки, маски, наручники з нас зняли. І вже ми поняли, що ми їдемо на обмін. Це було двадцять дев'ятого жовтня.
Після обміну та реабілітації у госпіталі Володимир Сулим повернувся у рідні Ромни на Сумщині.
І найкраща реабілітація – це домашня родина, я скажу, домашня батьківщина, це всі ці стіни, все це лікує найкраще, ніж якийсь медичний заклад. Плани реабілітуватись, здоров'я поправити і продовжити боротьбу і все, за свободу України.